Ниток багато не буває. Це про мене. Ну, а що? Докупила кольори, які мені подобаються. Ось краса. А ще прийшли мені голочки. Ну, на даний момент такі голочки у мене зараз найулюбленіші. Ось, як для мене. Вони довші, як зазвичай, і тут вони різні. Більші, менші. Ось такі мені подобаються. Вони зручні для мене. А взяла я їх ось так.